Мене звати Копищик Сергій Сергійович, мені 25 років. До повномасштабного вторгнення я працював на заводі. 24 лютого я був в Луцьку. І до мене подзвонила моя сестра. А вона жила якраз на той момент десь там біля Києва, напроти Борисполя. І вона мені дзвонить, каже, що типу, Борисполь горить, бомбили Київ, почалася війна. І я замість того, щоб їхати додому, я минаю свій будинок, я зразу їду в військкомат. Я приїжджаю додому, вже кажу, типу, що я вже був у військкоматі, що завтра я відправляюся, типу, це військову частину. 27 липня, десь в годині 8 вечора, я і ще моїх два побратима збиралися, ну, вирушали на позиції, і по нашому розташуванню прилетів. І тільки я один вижив, отримавши тяжкі поранення. Мені відірвало ліву ногу, права нога була сильно травмована. Та я був при свідомості. Перша моя думка була, я сказав мамі: "Не кажіть, що мені ногу відірвало, то вона мене приб'є". <laughs> Ну, я вже знав, що цієї ноги нема, ця є, ну, права є. Я кажу: "Та, що там, однієї ноги немає, відросте", типу. Ну, потім ампутували мені праву. Я так під час наркозу трошки, як можна сказати, що розстроївся там. Просто я себе запевнив, що наші технології, наш прогрес не стоїть на місці, що в будь-якому випадку я зможу ходити. До мене телефонують, кажуть, типу, у вас там Superhumans, там Копищик Сергій Сергійович, да, типу, і розповідають мене, типу, які в мене ампутації, що я кажу: "А ви звідки знаєте? Ну, типу, я ж вам нічого не казав". То ви, каже, анкету заповняли. А я потім на дружину кажу, вона каже: "Я закинула, типу, але тобі нічого не сказала". Ну, я приїхав в Superhumans вже після їхнього відкриття. Вони мені того самого дня, напевно, зробили сліпок, ну, лівої ноги. На наступний день я приїхав, вони мене вже поставили на ногу, бо мені потрібно було стояти на цій, щоб зробити сліпок цієї. І вони зробили мені другу. Ну, буквально через 4, напевно, 5 днів я вже став на дві ноги. Коли я в 9 місяців в інвалідному візку, а тут ти стаєш вертикально, змішані емоції. Ну, тобто, щось таке, і страх, і радість, і все на кучу. Та якщо ви чуєте, там в кімнаті кричить там мотивація. Це мій син, тоді ще не народжений. І тоді до його народження залишалося 3 місяці. Моя найбільша мотивація була, це я собі дав слово, що коли я його буду забирати разом з дружиною з пологового, то я буду стояти на двох і тримати його в руках. А так я просто ще хотів більш мобільнішим стати, бо трошки візок в деяких моментах сковує.
Я не був на війні, я не був десь там на курорті. Я знав, на що я йду, я знав, що можуть бути які хоч ризики. Ну, я залишився живий. Моїм побратимам не пощастило, вони загинули. Тобто я зараз завдяки Superhumans я маю змогу вільно собі пересуватися, виконувати функції, які я виконував до того в повсякденному житті. Я можу на 100% сказати, що я щаслива людина. Все, що мені потрібно, в мене в житті є.